Дідусь Морозець поспішає вже до слухняних діток, під ялиночку подарунок несе. Давайте подивимось, що там у дідуся в мішку. Як ви думаєте, що це заховалось? Пірамідка. А це? М'яч. Тут що? Ведмедик. А тут? Конструктор. Що це? Лялька. А це? Машинка. А тут що заховалось? Пензлики і фарби. Що тут сховано? Барабан. А тут? Дзига. Що тут в мішку? Цукерка. А тут? Кубик. Тут заховано брязкальце. Молодці! Дякую вам за гру!